Зіпелор при болю в горлі.
Я із Бучі.
Я із міста Канева, наразі проживаю в Німеччині.
Я з України, з Запоріжжя, вона з Польщі, з Кракова.
Я з міста Маріуполь.
Українці дуже вдячні Європі та Польщі за неймовірну допомогу.
Що відбувається? У мене мову відняло від цих нот.
Голос країни звучить в Європі!
Добрий вечір! Добрий вечір, шановні пані та панове! Добрий вечір, дорогі друзі!
Вітаємо всіх, хто дивиться нас на 1+1 Україна, а також вітаємо всіх, хто просто зараз разом з нами на Белсат ТВ.
Це європейський сезон «Голосу країни». І цей сезон відбувається завдяки підтримки наших колег польського суспільного телебачення ТВП. Ми дякуємо Польщі за те, що вона продовжує залишатися великим другом нашої країни в різних галузях.
Телекомпанія ТВП надала нам це безпечне місце для здійснення зйомок, а також логістичну підтримку, технічну підтримку та частину персоналу для зйомок. Голос України звучить у Європі. І зараз ми хочемо гучно заявити, що ми завжди були і є європейцями.
В цьому сезоні на нашій сцені ви побачите виключно талановитих українців з України і Європи, куди їх закинула війна або інші ситуації.
Також цього сезону ми змінили тренерський склад. Це найактуальніші зірки нового часу. Тренерка, яку, напевно, ви чекали найбільше. Обличчя Євробачення Юлія Саніна.
Привіт! Привіт! Oh my God! Боже мій, привіт! Привіт!
Нарешті!
Привіт!
Ми вітаємо тебе.
Я не можу в це повірити. Це воно? Це воно.
Та, омріяне крісло.
Я йду.
<laughs> Будь ласка.
Я йду.
Співак, який своїм туром об'їхав всю Європу, Артем Пивоваров.
Вау! Вау! Радий бачити, радий бачити. Oh yeah! Oh yeah!
Привіт!
Юля, Юля, що відбувається?
Ну, сусід!
Тренерка-переможниця «Голосу країни», пісні якої займають топові місця у чартах. Dorofeeva.
Привіт всім! Привіт! Привіт! Привіт вам! Привіт всім! Привіт! Дуже рада вас бачити! І дуже рада повернутися.
Музичний продюсер, який створює актуальну музику сьогодення. Хіти для Калуш Оркестра, Скофка, Кола, Dorofeeva, Джамала. Зустрічайте, Іван Клименко.
Добрий день.
Будемо знайомитися.
Всім привіт. Почнемо.
Цього сезону в нас нові тренери і нові правила. Кожен наставник має набрати до своєї команди по 10 учасників. А також цього сезону в нас всього 4 дні прослуховування на осліп.
А просто зараз ми би вас попросили, дорогі друзі, хвилиною мовчання згадати тих, хто поклав свої голови в найжорстокішій війні 21-го століття. І дорослі, і діти, і цивільні, і військові. Всі, хто поклали свої голови за незалежність нашої країни. Дякуємо вам. Отже, дорогі друзі, ми розпочинаємо прослуховування на осліп. Перший день. І давайте побажаємо нашим учасникам удачі.